Всім привіт! Сьогодні ми вирушаємо на одноденну поїздку на острів Кос з міста Бодрум, Туреччина. Надіємось побачити багато цікавого, спробувати місцеву кухню та побувати на одному з місцевих пляжів. Білети ми купляли в нашого туроператора в готелі, які включали в ціну трансфер дві сторони з готелю до Бодрум і сам паром до острова. Всі перевірки на кордоні ми проходили самостійно. Ну то починаємо. Острів Кос ділиться на кілька районів, кожен з яких відомий своїми особливостями: пляжі, нічне життя, природа. Всі історичні пам'ятки та туристична інфраструктура знаходяться в старому місті у центрі острова Кос. І саме тут ми і будемо гуляти. Почали ми свою прогулку зі статуї Гіппократа, заховану в невеличкому парку неподалік пристані для яхт. Можливо, ви вже чули, що саме острів Кос є батьківщиною Гіппократа, знаменитого давньогрецького лікаря та філософа. Далі йдемо набережною до замку фортеці Нерація. А по дорозі також можна побачити платан Гіппократа, якому понад 2000 років. Кажуть, що під цим деревом Гіппократ виписував хворим рецепти та розмовляв зі своїми учнями. Хоча, незважаючи на вражаючі розміри цього дерева, багато хто каже, що йому тільки 500 років. Тому воно не зовсім справжнє, але все одно це гарне місце. Входимо до фортеці Нерації. Вона була побудована хрестоносцями для охорони острову у 14 столітті. Її трішки можна оглянути зсередини, прогулятись по частині території і насолодитись краєвидами, які відкриваються з її оборонних стін. На жаль, фортеця була пошкоджена під час недавнього землетрусу 2017 року, і більша її частина є закритою для відвідування. Старе місто Кос – це невеликий пішохідний квартал із навісами та елітними туристичними магазинчиками. Головне враження – це візантійські будівлі та середньовічні мечеті, що вплетені між більш сучасними будівлями.
А головним центром в місті Кос є площа Елефтерія. Саме тут головні торгові вулиці зливаються з туристичними. Тут є багато кафе, ресторанів, магазинчиків та відома мечеть Дефтердара, яка є нагадуванням про османське панування на острові. Далі йдемо пообідати, розглядаючи вузенькі вулички міста з сувенірними магазинчиками і затишними кафе. Ми вибрали кафе Fidelio Family з грецькою кухнею, де нам все дуже сподобалось, і їжа, і обслуговування. Одним із найбільших сюрпризів міста Кос є великі руїни стародавньої агори. Ділянка розташована в центрі неподалік старого міста і вхід вільний. Територія трішки занедбана, подекуди з густими кущами і високими деревами, але це приємне місце для прогулянок у спеку. Біля деяких входів і навколо ключових визначних місць є інформаційні таблички. Але агора не єдине стародавнє місце в місті Кос. Ще є римський одеон, який ми теж відвідали. Колись він був місцем проведення публічних засідань Сенату, а також музичних конкурсів та різних показів. Будівля була побудована римлянами у другому чи третьому столітті нашої ери, але, на жаль, була пошкоджена землетрусами. Спочатку вона була покрита дахом і вміщувала приблизно 750 людей. Перші 9 рядів сидінь зроблені з мармуру і були тільки для найважливіших гостей. За мармуровими рядами ще є 5 рядів з граніту, які були призначені вже для звичайних людей. Зараз одеон став місцем проведення концертів симфонічної музики і приймає гостей з усього світу. На розкопках, що проводились на території споруди, знайшли багато цікавих скульптур, однією з яких виявилась статуя Гіппократа. Її розмістили в археологічному музеї. На території прилеглій можна відвідати також підземелля з фотовиставкою.
Після відвідування всіх пам'яток йдемо в місцеве кафе попити ще холодного грецького пивка і потім відпочити на одному з пляжів та покупатись в морі.